Осип Кривоглаз – майстер форм та кольору. Осип Борисович Кривоглаз – відомий український архітектор та митець, присвятивши сорок років свого життя розвитку обличчя Києва. Почесний академік Української академії архітектури, має численні нагороди, у тому числі знак пошани Київського міського голови. Осип Кривоглаз працював у Києві головним архітектором проєктів в інституті «Гіпроград», провідним архітектором проєкту в інституті «Київпроєкт» майстерні Бориса Приймака, Лева Катка, головним архітектором в інституті «Гіпрондіос», проєктував низку будівель та комплексів власного стилю у Києві. Народився другого липня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Києві в родині лікаря. тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року вступив на архітектурний факультет Київського художнього інституту, який закінчив у тисяча дев'ятсот сорок третьому році аж у Ташкенті. У тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках працював архітектором в Академії архітектури у Ташкенті. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році за його проектом було виконано внутрішнє оздоблення музичного театру у Ташкенті. Але вже у тисяча дев'ятсот сорок шостому році Осип Кривоглаз став членом Спілки архітекторів України. На початку своєї професійної діяльності Осип Кривоглаз зробив у Києві багато цікавих проєктів: будівля на вулиці Горівській, будинок композиторів на вулиці Софійській, Повітрофлотському проспекті та інші. У цих будівлях, а також в окремих малих формах, він показав себе як майстер архітектурних композицій, який тонко володіє деталями. В рамках проєкту великої комплексної забудови він виявив себе як талановитий містобудівник. Серед інших проєктів був зроблений у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році проєкт забудови Печерської площі, площа Лесі Українки. В шістдесяті роки ХХ століття архітектурні надмірності були оголошені поза законом, тому архітектори мали працювати у спрощених формах, але Осип Кривоглаз навіть у таких суворих умовах створював цікаві модернові архітектурні ідеї. Комплекс із двох житлових корпусів по вулиці Олеся Гончара та Чеховському провулку було вирішено як симетричну композицію на складному рельєфі. Її віссю стали монументальні сходи до центрального критого ринку. Будівля кінотеатру «Дніпро», колишній Ленінград, набула форми звичайного паралелепіпеда, але величезні площини стін за допомогою облицювальної плитки були вкриті немов килимом.
На жаль, багато будівель Осипа Кривоглаза дійшли до теперішнього часу в спотвореному вигляді. Водна станція на Трухановому острові приватизована і перебудована, комплекс по вулиці Олеся Гончара та Чеховському провулку після зносу центрального ринку втратив перспективу. Облицювання головного фасаду кінотеатру «Дніпро» змінено. Деякі втілені проекти академіка Кривоглаза за роки роботи в столиці України – Києві. Водна станція на Трухановому острові, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік, житловий будинок по вулиці Ігорівській, п'ять, також п'ятдесяті роки, житловий будинок спілки композиторів по вулиці Софійській, шістнадцять, тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій, житловий будинок по Повітрофлотському проспекту, тридцять три, тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки, житловий будинок по вулиці Мечникова, десять, також п'ятдесяті роки, кінотеатр «Дніпро» на проспекті Гагаріна на тисячу десять місць, тисяча дев'ятсот шістдесятий рік. Комплекс житлових будинків по вулиці Олеся Гончара, сорок шість сорок вісім та Чеховському провулку, два, шістдесяті роки. Будівля комбінату «Художник» Спілки художників України на вулиці Васильківській, тридцять два, шістдесяті роки. Будівля Інституту Держздрав по вулиці Мечникова, три, п'ять, також шістдесяті роки. Проєктування забудови кварталів Голосіївського проспекту, Воскресенського масиву у співавторстві. Участь у ранніх стадіях розробки проєктів Ботанічного саду Академії наук, Палац дитячої творчості на площі Слави. Нездійсненими проектами з'явились комплекс на Поштовій площі та забудова нинішньої площі Лесі Українки. Протягом тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого – дві тисячі дев'ятого років Кривоглаз був членом містобудівної ради при Головкиївархітектурі, неодноразово виступав у пресі з питань проблем забудови Києва. Осип Кривоглаз також відомий як талановитий митець. На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років Осип Борисович захопився живописом, яким займався до кінця життя. Працював переважно з олією по картону, оргаліту, полотну. Тоді для нього відкрився новий світ, визнавати який було вищою насолодою. Твори відрізнялись свіжим, виразним колоритом, гармонічною композицією, ліричним настроєм. За відгуками колег-митців, доля наділила його почуттям кольору, а навички архітектора – композиційною майстерністю. Нове захоплення дало свої плоди. На трьох персональних виставках тисяча дев'ятсот вісімдесят другий, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий і тисяча дев'ятсот дев'яностий роки були представлені понад двісті робіт, які зробили позитивне враження. На одній із виставок відома художниця Тетяна Яблонська писала: «Вітаю вас із дуже цікавою, талановитою, активною виставкою». Отримала велике задоволення.
На двох перших виставках були представлені в основному пейзажі та натюрморти, виконані у традиційній реалістичній манері. З кінця тисяча дев'ятсот шістдесятих років живописець Кривоглаз захопився пошуком нових форм, спробував себе в авангардній, синтезованій манері. Він по-своєму перетворив декоративні традиції японської графіки, а також стиль таких неперевершених майстрів світового рівня, як Тулуз-Лотрек, Матісс та інші. З часом предметом зображення для Осипа Кривоглаза стала не натура, а внутрішнє бачення, але при цьому митець нерідко повертався до реалістичних форм, створюючи точно організовані по малюнку та кольору композиції. Іноді в його роботах звучить природний колір оргаліту, не зворушеного фарбою. З тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по дві тисячі десятий роки у Києві було проведено п'ятнадцять персональних виставок живопису Осипа Кривоглаза. тисяча дев'ятсот вісімдесят другий, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий і тисяча дев'ятсот дев'яносто другий у будинку архітектора, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий Український дім, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік Галерея мистецтв Лавра, дві тисячі другий рік Будинок архітектора, дві тисячі третій Головкиїв архітектура, дві тисячі сьомий Галерея мистецтв Лавра, дві тисячі восьмий і дві тисячі десятий знову в будинку архітектора. Митець також брав участь у двох всеукраїнських виставках. Відвідувачі оцінили творчість Кривоглаза як добру, природню, без кривляння та манірності. Ось як оцінювали творчість Осипа Кривоглаза відомі діячі мистецтва. Юрій Хіміч, художник, професор. Кожна робота Осипа Кривоглаза містить реалізований простір, виражений у гармонії кольору, суб'єктивності речей та лаконічності символів. Характер його робіт життєрадісний, оптимістичний і романтичний. Вони сповнені спокою, красою та рівновагою. Йосип Каракіс, архітектор. Вражений талантом, майстерністю художника-живописця. Рідко буває, щоб архітектор за професією мав такий дар живописця. Олена Олійник, кандидат архітектури, головний редактор журналу «Архітектура та престиж». Чудові традиції декоративного постімпресіонізму, започатковані Матісом і Гогеном, з гумором і блиском продовжені в живописних композиціях Осипа Борисовича. На своїй третій виставці Кривоглаз представив роботи, які переслідували пошуки нового. Він йшов від натури і став одночасно композитором і виконавцем.
Митець був у пошуку нових рішень, коли його композиційні твори набували більше сміливості, сили та майстерності. Автор віддає перевагу авангарду, осмисленому, асоціативному, але при цьому всьому зрозумілому, і, здається, що в той період він реалізував саме різні задуми, ніби перевіряючи свої можливості. Роботи, що виконані без ризику творчої імпровізації, не задовольняють митця. Він зрозумів, що, виявляючи речову якість предмета, його обсяг і фактуру, мимоволі приглушує його кольорове звучання. Так виникли його площинні композиції. Для творчості Кривоглаза характерні пошуки гармонії, небагатослівності та відкритості. Його роботи здаються виконаними без зусиль. Вони реальні і водночас символічні. Декоративність, розкута манера письма та вміння узагальнювати – головні якості його художніх композицій, що у результаті виявилося у формуванні його власного стилю. Одна з улюблених тем Кривоглаза як живописця – краса жінки. Він багато років працював над створенням власної манери виразу жіночої чарівності, створивши цілу галерею жіночих образів, які відрізняються свіжим поглядом та естетикою. Його образи природні підкреслюють жіночу красу у власній манері. У дві тисячі сьомому році з великим успіхом відбулася його виставка під назвою «З любов'ю до жінки» у галереї «Лавра». Лише з двохтисячного по дві тисячі десятий роки митець створив шістдесят три живописні роботи, які характеризуються тонким виконанням та великим насиченням кольорів. У дві тисячі десятому році у будинку архітектора відбулася остання виставка Осипа Борисовича, на якої з великим успіхом серед інших робіт була представлена серія триптихів «Мелодія безпредметного», «Пам'яті Вертинського», «Перлини морів» та «Грішні янголи», які були схвально прийняті відвідувачами. Автору цього відеонарису пощастило багато років підтримувати дружні стосунки з Осипом Борисовичем, який був дуже інтелігентною людиною, чуйною та доброю. Як архітектор він багато часу проводив на роботі та в відрядженнях, а після виходу на пенсію свій час він присвячував живопису. Ми досить часто бачили його твори і висловлювали свої думки про той чи інший малюнок. Осип Борисович дуже радісно приймав відгуки на його роботи. Він відносився до своїх робіт як батько до дітей. Дуже мало своїх творів він відпускав від себе. Квартира митця нагадувала велику галерею, де кожна стіна була зайнята його творами.
Останні місяці життя Осипа Борисовича пройшли у лікарні, де він і помер третього липня дві тисячі дванадцятого року, залишивши по собі добру пам'ять як творець та людина. Матеріал підготував старший науковий співробітник музею Шолом-Алейхема Михайло Ваксман. Озвучка Рафаель Літвін, старший науковий співробітник музею Шолом-Алейхема, Київ.